Іноді велике починається з випадковості. Або з того, що ми вважаємо випадковим, аж поки не стає очевидно: це не випадковість, а вказівка. Не випадок, а спроба щось нам сказати. Так було й цього разу. На самому півдні Чилі, в одному із маловідомих, забутих навіть багатьма паломниками монастирів, троє журналістів працювали над скромним проектом, серією матеріалів про старі релігійні осередки, які ще тримаються духом, але вже не мають голосу в сучасному світі. Монастир Сан-Феліпе, де трапилось те, про що зараз говоритимемо, стоїть високо в Андах, невеликий, з дерев'яними балками, вицвілими фресками і запахом воску, що просочився в стіни за століття. Там все було спокійно, як завжди, аж поки один із журналістів, Фернандо, не попросив у настоятеля дозволу пройти до архівної кімнати. Мовляв, хоче зробити кілька кадрів для ілюстрації матеріалу про бібліотеку. Світло в кімнаті було слабке, лампа миготіла. Полиці завалені старими записниками, пожовклими книгами, мотузками замість обкладинок. Нічого незвичайного, аж поки не потрапила до рук коробка, загорнута в грубу мішковину. Жодного підпису, жодної інвентарної мітки. Усередині чотири зошити. Звичайні, писані чорнилом. Ім'я на першій сторінці кожного – Самуїл, Орден Світла. На перших сторінках дати 1977, 1985, 1991. А далі рядки, які спершу здались фрагментами проповідей. Але чим далі Фернандо читав, тим більше зростало відчуття, що це не для публіки і не для церкви. Це було щось інше, ближче до звернення, до попередження. А в одному з зошитів найпотаємніше – аркуш, обведений рамкою червоним олівцем. Угорі дрібно рік 1993 для тих, хто буде жити у 2025-му. І далі фраза, що стисла в грудях, як шепіт, сказаний не вголос, а всередину душі. 2025 – рік, коли небо замовкне. Ті, хто говоритимуть без відкритого серця, будуть непочуті. Ті, хто збережуть тишу в серці, але молитву в дусі, не загубляться. 2026 – рік тиші небес. Якщо не молився в 2025 році, тебе не почують навіть ангели. Жодних згадок про конкретну країну, подію чи контекст. Лише цей уривок, ці 2 роки, ця майже невловима загроза. Журналісти не одразу зрозуміли, що з цим робити, але відчули – цей текст не можна залишати в архіві. І тому, після повернення до Сантьяго, вони виклали короткий фрагмент у блозі.
Без зайвих емоцій, без висновків. Лише так. Знайдено старий зошит монаха Самуїла. Дивна згадка про 2025 рік. Що це, метафора чи пророцтво? І саме тоді все почалось. Хто такий Самуїл? Чому він взагалі залишив ці рядки? І як могло статись, що людина, про яку майже ніхто не знав за життя, раптом говорить із нами через десятиліття, прямо, як здається, у потрібний момент? За словами монахів з монастиря Сан-Феліпе, брат Самуїл жив у відлюдному крилі, у келії біля бібліотеки. Він не виходив до сповіді, не читав проповідей, не вів листування, але іноді з'являвся у храмі, коли ніхто не очікував, ставав на коліна і довго мовчав, а потім так само мовчки йшов. Його не вважали диваком, але й не наближали надто. Він був той, що слухає. Але одна історія залишилась у пам'яті братів. У 1985 році Самуїл залишив записку на дверях бібліотеки. «Вода зруйнує землю. Ідіть вище». Через 3 дні почався один із наймасштабніших зсувів ґрунту в регіоні. Тоді постраждали три монастирі. Сан-Феліпе залишився неушкодженим, але Самуїл не говорив, що він пророк, не називав себе посланцем, лише писав. І ці записи, як виявилось, залишились, бо мав намір, аби їх прочитали, але не одразу, а в певний час. Про війну, яка йде в Україні, нічого не сказано в чилійському рукописі, але саме в цьому щось болюче, бо те, що ми зараз переживаємо, здається таким всеохопним, таким абсолютним, що будь-яке пророцтво, яке не згадує цього прямо, здається або невчасним, або недосказаним. Та варто було уважніше прочитати текст Самуїла, і стало ясно: він писав не про кулі, не про фронти, а про мовчання, про тишу, яка іноді страшніша за вибухи. У році 2025 небо буде мовчати, але вуха ангелів ще відкриті. Ці слова можна тлумачити по-різному, але в українських храмах, серед людей, які щонеділі моляться за зниклих, за поранених, за тишу в домі й життя у рідних, це речення звучить як напрямок дії, як попередження: ще можна встигнути, ще не все втрачено, але 2025 – це останнє вікно, остання мить, коли твоя душа має бути не просто вдячною, не просто віруючою, а живою. Саме так почались перші розмови серед духовенства, не публічні, не гучні, а тихі, майже шепотом.
Бо що означає «небо мовчить»? Може, те, що наші молитви, як удари в скляну стіну, що Бог не гнівається, але очікує чогось, без чого не може відповісти. Молитися – звична дія, навіть на війні, навіть у темних підвалах, навіть у лікарнях. Моляться всі, хтось уголос, хтось подумки, але слово «аперіре» у латині не має молитовного змісту. Це щось інше. Це відкрити, відчинити, вивільнити. І коли читати уривок заново, але вже з цим словом, сенс змінюється до кісток. 2025 – рік, коли небо мовчатиме, але ангельські вуха ще відкриті. Хто не відкриється, у 2026-му не буде почутий. Відкритися значить не лише скласти руки, а сказати те, що боїшся, визнати, що слабкий, не лише просити перемоги, а просити прощення. І це дуже болюча формула для України сьогодні, бо ми щодня сильні, щодня хоробрі, але втома, страх, вина, вони теж з нами. І Самуїл, хоч і не знав нас, ніби писав саме для нас. Молитва без відкриття – це стукіт у глухі двері. Ми просимо про мир, але чи справді ми готові до нього? Ці слова пролунали в одній із тернопільських парафій на спеціальній службі почуття слова, яка була проведена після прочитання уривку з пророцтва. Людей було небагато, але кожен із них тримав у руках аркуш із однією єдиною фразою: «Що в тобі ще закрито?» Бо справжня молитва, за словами священника, не в тому, щоб просити, а в тому, щоб віддати. Віддати біль, страх, вину, образу, гнів, не тримати їх у серці, бо саме вони те, що не дозволяє небу відповісти. І ця логіка ніби пояснювала саму структуру пророцтва Самуїла. Він не лякав, він ніби казав, ангели чують лише те, що сказано без бар'єру. А в Україні, де кожен день – це виживання, бути відкритим важко, але й закритість стала хворобою. Люди мовчать не тому, що не мають слів, а тому, що не вірять, що хтось почує. Пророцтво Самуїла про 2025 звучить інакше, ніж звичні для нас відкровення. Воно не пророкує біду. Воно каже, ти можеш бути непочутим, і це, мабуть, страшніше. А що з Україною? Чи є вона в цьому пророцтві? Це питання піднімалося з перших днів появи тексту. Ні, Україна не згадана. Ні, війна не описана, але є щось глибше, бо вся структура тексту побудована так, ніби він адресований тим, хто зараз на межі, тим, хто потребує не гарантій, а пояснень.
І саме Україна зараз живе в такому стані, між небом і землею, у точці, де ще все може змінитись, але тільки якщо ми відкриємось. У пресі вже почали з'являтись статті про Самуїла, його цитують у соціальних мережах, а священники в Карпатах проводять вечірні служби зі словами: «Хто має серце, відкрий його, не для нас, для того, хто слухає». І це найбільша сила пророцтва. Воно не накидає образів, воно не змальовує жахи, воно не запрошує в секту, воно просто просить говорити з небом. Зараз, у 2025-му. Інакше в 2026-му буде пізно. Коли перші переклади дійшли до Києва, до кількох християнських спільнот, реакція була несподівано жвавою. І не тому, що в тексті згадується саме Україна, ні, а тому, що він звучав так, ніби писаний про наш стан. У країні, де молитва – це вже не традиція, а крик, де спокій не з телевізора, а з ікон, де навіть ті, хто не мали слів, почали шепотіти щось своїм богам. Саме в цій країні пророцтво непочутих у 2026-му набуло обрисів дуже особистого послання. Отець Іван з Тернополя, дізнавшись про знайдене, сказав у приватній бесіді: «Це не страх, це нагадування, що час не вічний, що ми повинні не тільки просити, а й відкриватись. Молитва – це не ритуал, це стан. А 2025 можливо саме для того, щоб ми встигли навчитися бути почутими». Коли з'явився перший переклад рукопису Самуїла, чимало українських священнослужителів поставились до нього обережно, не через недовіру до змісту, а через тонку межу між вірою і емоційною маніпуляцією. Але згодом один отець з Львівщини сказав просту фразу: «Цей текст не каже, що робити. Він питає, чи ти сам розумієш, що тобі робити. І це найчесніше». Це й стало поштовхом до особливої ініціативи служб відкритого серця, які почали проводити у різних храмах України. Без класичних канонів, без проповідей, просто свічки, тиша і один єдиний рядок на аркуші, який отримував кожен вірянин. Що ти досі не сказав Богу? Такі служби почались у селах Прикарпаття, потім дійшли до Вінниччини, а згодом і до Києва. Люди заходили в храм і виходили мовчки, але з поглядом, у якому вже не було знеболюючої звички.
Залишалась тривога, але жива. Про неї заговорили тоді, коли в одному з монастирів Чернівецької області під час нічного читання рукопису Самуїла сестра Марта вже в поважному віці піднялась і тихо сказала: «Це не пророцтво, це попередження». І шанс її слова розійшлися соцмережами, але мало хто знає контекст. Вона не мала на увазі шанс врятуватися. Вона мала на увазі шанс сказати правду собі, Богові, тим, хто поруч. Вона пояснила: коли ми молимось за мир, ми часто забуваємо сказати, а що буде після нього? Ми просимо тиші, але чи знатимемо, як її не зруйнувати знову? Самуїл пише не про молитву, а про рух серця. І цей рух не завжди вгору, іноді вниз. У глибину її голос став голосом тих, хто не на передовій, але не менш втомлений. Голосом тих, хто шукає не перемогу, а зцілення. І саме їм це пророцтво звучить як звернення без нав'язування, без страху, без пафосу. Лише прохання: відкрий себе, поки ще можна. Найцікавіше в реакції українців на пророцтво Самуїла – це спроба переосмислити саме слово «молитва». Бо в наших реаліях воно вже давно не про тексти, не про звичні прохання, а про стан, про те, чи ти з Богом, або просто вимовляєш звуки. В одному київському храмі отець Сергій зробив вражаючу річ. Він запропонував людям замість «Отче наш» писати коротку фразу власною рукою на листку. Чого вони бояться сказати Богові? Ці аркуші ніхто не читав. Їх спалювали у спеціальній лампаді, а вогонь із неї використовували для нової свічки. Це назвали світлом тих, хто відкрився. Молитва не рух уст, а рух усередину, сказав він. Якщо 2025 рік мовчання неба, то наш рух усередину – єдиний напрямок, який ангели ще бачать. А як же 2026? Чому саме цей рік названий роком глухоти? Це питання поки не має відповіді. Але одна фраза Самуїла, яка досі не розшифрована повністю, звучить приблизно так. Коли настане рік після, і небо замовкне вдруге, не моліться вголос, бо голос буде як вітер, моліться в глибині, де тиша не глушить. Ці слова можна тлумачити по-різному, але одне очевидно, 2025 рік подається як вікно для трансформації, не в масштабі держав, а в масштабі однієї людини – тебе, мене. Бо небо буде мовчати, це не загроза, це нагадування. Іноді мовчання – відповідь, а відповідь може бути даром, якщо встиг відкритися.